По бюджетних телефонах такі варіанти є в наявності. Всі телефони йдуть БУ. Хто запитує часто, чи нові, чи БУ. Так, 9А 32 200 ціна. Nokia 5 16 1400 ціна. Далі Nokia 1.3 16 1450. Всі телефончики працюють добре. Ну, зараз вони виключені. Кому цікаво, саме там, наприклад, про цю модельку подивитися відео, є окреме відео, прогорніть, тут там недалеко. Samsung A5 16 ГБ 1100, Redmi 8 32 2000, Samsung J2 Pro 1350 16 ГБ, Huawei Y7 16 ГБ 1400, Samsung A01 16 ГБ, такий бордовенький колір, непоганий, 1400 ціна. І Redmi 4X 16 ГБ 1100, гарненький стан. І 16 ГБ 4X, тут трохи має царапки по корпусу, 1000 гривень ціна. Кому цікаво такі варіанти, пишіть мені у повідомлення. Все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю буде. Всім дякую.